Кожного вечора через площу імені Леніна проходить безліч людей. Хтось поспішає з роботи додому, хтось просто прогулюється рідним містом. Ольга Губська – одна з таких. Проходячи знайомими дорогами, натрапила на збір людей і, побачивши знайомі обличчя, зупинилася.
Я, в общем-то, шла, просто шла мимо. Но когда я увидела, что выступает Виктор Иванович, я сразу <laughs> заинтересовалась. Глянула на плакат. Интересная партия, я о ней, в общем-то, ну, мало знаю. Но стало интересно, потому что Виктор Иванович лишь бы с кем сотрудничать не будет, с его опытом.
Партія «Українське об'єднання патріотів» у Новомосковську саме проводила конференцію, яку могли відвідати усі жителі міста. Адже такі збори були організовані просто неба на площі біля пам'яток ветеранам та воїнам АТО. Під час такого дійства людей збиралося все більше. Питанням для вирішення партія поставила обрання кандидата від організації на пост міського голови. Вибір зупинився на людині, яка вже має досвід очільника – Віктор Літвіщенко. Сам же Віктор Іванович каже, що міський голова не може слугувати якійсь одній партії. Він повинен працювати для всіх. Але громадський діяч вдячний за таку довіру організації «Укроп».
Вы знаете, что до этого я четырежды на каждые 4 года баллотировался. Я ни от какой партии. Я всегда был от партии главной, в моем понимании, вот здесь и в сердце. Она называется партия жителей Новомосковска. Ее, правда, ни одно управление юстиции, ни один Минюст не зарегистрировал, потому что там не понимают, что партия должна быть для мэра народной. И служить он должен не отдельной какой-то партии, а служить всей территориальной громаде.
Ольга Губська розповідає, що знає Віктора Літвіщенка ще з років його управління містом. І впевнена, що Українському об'єднанню патріотів можна теж довіряти, адже екс-міський голова не співпрацюватиме аби з ким.
Литвищенко и Новомосковск – это как бы одно. И уж человек, который вырос здесь, который работал, который знает всю эту ситуацию, ему, по-моему, легче всех разобраться на будущее, что можно сделать в городе, учитывая вот эту новую ситуацию.
Голова районного штабу партії «Укроп» Людмила Шаповал каже, що обрали такого кандидата, як Віктор Іванович, тому що спостерігали за його працею та довіряють йому.
Сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Я мешканка міста Новомосковська, тому мені не все рівно, хто буде у нас мером, хто буде представляти мої інтереси як мешканки Новомосковська.
в міській раді.
Віктор Літвіщенко сподівається, що нова влада зробить усе для того, щоб у місті панував спокій та порядок. А такі збори вважає чистими та відвертими, адже нічого не приховуючи, можна проголосувати, виступити, сказати думки, які почують звичайні люди на вулицях, а не в аудиторіях, як це відбувається зазвичай.
Сегодняшнее собрание патриотов – это то собрание, которое вселяет надежду в меня, да, я думаю, что очень многих порядочных людей в городе, о том, что можно повлиять и изменить ситуацию все-таки к лучшему в нашем городе. Чтобы город развивался, чтобы у него опять появилась динамика к развитию, чтобы в наш город шли инвесторы, как это было 5-10 лет назад, чтобы в нашем городе появлялись новые рабочие места, а это значит, появлялись новые предприятия. Это мы ведь делали.
Але головний вибір все одно завжди залишається тільки за громадянами міста. На конференції «Просто неба» було розглянуто ще одне головне питання. Молоді вдови, які залишилися з маленькими дітьми, бо їхні чоловіки загинули під час антитерористичної операції, звернулися до організації, аби ті допомогли встановити у місті пам'ятку на честь героїв. Тому патріоти оголосили конкурс, який триватиме місяць, на найкращий макет для меморіалу. Також можна голосувати за місце встановлення. Далі з проханням виконати цю роботу партія звертатиметься вже до нової влади.